Все одразу й простані. Хлопцям, щоб під час операції зацелити кушетку. Після операції це швидко очистити, зацелити нову. Вони просто йде рулоном і відрізняється скільки там потрібно. Працівник РЕС і волонтер Юрій Тацюк розповідає: у коробках медичні матеріали необхідні для порятунку поранених. Увесь цей вантаж призначений для медичної роти 115 ї окремої механізованої бригади. Потрібно торакальні дренажі, наприклад, системи для привання розчинів, теж уточнялися. Тобто, нас не те, що було, а те, що дійсно потрібно: дренажі, катетери, канюлі, шприци. Крім цього, волонтери доставлять нашим військовим медикам ось цей стерилізатор. Придбали його за кошти із так званих трьох відсотків, які працівники Рівненської АЕС щомісяця відраховують із своїх зарплат на підтримку захисників. Для бойових медиків цей прилад вкрай необхідний. Я з ними обговорив, що їм дійсно потрібно було. І на 3% наші, що зібрали на станції, ми купили стерилізатора, до нього дистилятор, що працювали, ультразвукову ванночку і інші такі розхідники, які дуже потрібні. Прилад для стерилізації медичних інструментів придбали за 90 тисяч гривень. Разом з ним до медиків поїдуть матеріали для надання стоматологічної допомоги. Війна забирає життя, а медики його рятують. У складі медичної роти 115-ї бригади служать і мешканці вараша. З нас там вараша на зараз на даний момент знаходяться чотири людини. Хлопці стараються зробити все, щоб витягнути наших хлопців, щоб з найменшими були наслідками, щоб все все було швидко, ефективно. А внесок атомників у перемогу допомогти бойовим медикам, що пліч опліч з військовими стоять на захисті України. Тетяна Коровайчук Анастасія Лелак канал Енергоатом.